Він міг згинати металеві ложки, виводив з ладу складне електронне обладнання і буцімто бачив на відстані, відтворюючи малюнки, створені у сусідній кімнаті. Зрештою, потрапив у поле зору співробітників Центрального розвідувального управління, які у той час активно вивчали віддалене бачення. Інші практикували телекінез, телепатію, екстрасенсорику і різноманітні паранормальні явища, готуючись завдати удару по ворогу у найнесподіваніший спосіб. Знову ж таки, усе це під крилом силових відомств Вашингтону. Та не відставали від суперників і у комуністичній імперії. Про паранормальні досліди, які проводили там, згадують і досі. До прикладу, чи знали ви, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли ес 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 ер уже тріщав по швах і готувався до розпаду, при Міністерстві оборони створили надсекретну військову частину під номером десять нуль нуль три, до якої входили чаклуни, маги, екстрасенси, які намагалися читати думки іноземних політиків і стверджували, що можуть бачити на відстані ворожі кораблі і підводні човни.
Анализ показал перспективность разработанной методики. Спецоператоры без каких-либо приборов правильно определяли большинство целей, над которыми пролетал самолет.
Зрештою, як у шістдесятих увесь світ налякали генератори простого робітника з Чехословаччини, які буцімто продукували психічну енергію і могли знищити чи звести людину з розуму. Настільки, що у Сполучених Штатах розпочалася справжня істерія. Кляті совєти хочуть перетворити нас на зомбі. Друзі, вітаю! З вами канал The Documentalist. І сьогодні ми маємо просто таки надзвичайно цікаву тему. Говоримо, як часи холодної війни та після її завершення Америка і Союз готувалися воювати за допомогою екстрасенсів та інших спеціалістів із галузі надприродного. Ви дізнаєтеся про проект «Зоряна брама» і не лише про нього. Традиційний заклик, якщо вам подобається контент нашого каналу, але ви не підписалися на нього, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами Ютубу, а отже його побачить більше глядачів. Його товариші по службі ще не здогадуються, що мають за честь служити з людиною, яка за дуже короткий час не лише полетить на інший континент, щоб працювати на секретне американське відомство, але без перебільшення стане відомою на увесь світ. Про нього писатимуть у газетах, а його, без сумніву, надприродні можливості, як от згинання металевих ложок чи зупинку механізму Біг Бену на лондонській вежі, демонструватимуть по телебаченню.
Це станеться за якийсь час, але тоді, у шістдесятих, уродженець Тель-Авіву Урі Геллер ще носив військову форму і служив в армії Ізраїлю. Світлину з цього періоду ви можете побачити у себе на екрані. Саме у той час американські спецслужби, як стверджував пізніше співробітник ЦРУ Кіт Грін, вперше дізналися про екстраординарні здібності бійця. Їм зателефонували військові Ізраїлю, які тісно співпрацювали з Америкою, і повідомили, що у них є солдат, який, цитую, робить речі, які не мають пояснення. При бажанні, згадував Грін, він міг вивести з ладу складне електронне обладнання, і ніхто не знав, як це йому вдається. Ви можете допомогти нам? Спитали союзники. Звісно, відповіли американці. Зараз я продовжу, але спершу додам кілька слів, що Геллер міг не тільки впливати на обладнання. Чоловік стверджував, що вже у той період у нього почали проявлятися задатки медіума. Він розповідає про це у своєму нещодавному інтерв'ю виданню Daily Mail, яке вийшло у квітні цього року. Коли мені було двадцять чотири роки, на початку кар'єри екстрасенса у тисяча дев'ятсот сімдесятому році я проводив демонстрацію згинання металу і сили думки у театрі Тель-Авіва. У секунду, ніби мій мозок був радіоприймачем, я дізнався, що президент Єгипту Гамаль Абдель Насер помер. Не задумуючись, я оголосив про цю новину на усю переповнену залу. Це було за десятиліття до появи інтернету. Уже пізніше зрозумів, що моє передчуття прийшло за кілька хвилин після смерті, можливо, навіть у момент його смерті. Зараз поясню від себе, чому залу була настільки важливою інформація про смерть президента Єгипту. Та все просто, це був один із найбільш запеклих ворогів Ізраїлю, який постійно вів проти нього війни, закликав арабів атакувати цю країну і скинути євреїв у море. Відтак, коли він відійшов у вічність, то арабський світ оплакував Насера. На його похорон прийшло близько п'яти мільйонів людей, а от для ізраїльтян це було справжнє радісне свято. І ось коли у залі Геллер оголосив, що їхній ворог мертвий, то люди рознесли цю звістку вулицями і дворами Тель-Авіва, а згодом інформація таки підтвердилася, і це додало екстрасенсу ще більшої популярності. Так чи інакше, але вже у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Урі Геллер відправляється у Сполучені Штати Америки. Спершу його беруть у Стенфордський дослідницький інститут, де група вчених працювала з людьми, які володіли даром яснобачення. Вони мали знаходити осіб, які пропали безвісти чи яких викрали. Там зрозуміли, що гість справді має надприродні задатки, і ним знову ж таки зацікавлюється ЦРУ. Ви скажете, стоп, а до чого тут взагалі Центральне розвідувальне управління? Серйозна установа, яка займалася серйозними і нагальними проблемами.
Та річ у тім, що у сімдесятих роках протистояння між Америкою та ес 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 ер сягнуло свого апогею. Йшли перегони озброєнь, на які виділяли неймовірні гроші, будували підводні човни, стратегічні бомбардувальники, торпеди, снайперські гвинтівки, бомби, удосконалювали ядерну, хімічну та біологічну зброю, усю ту потугу, яка у випадку переходу з холодної у гарячу фазу війни мала б допомогти здолати супротивника. Але не варто себе обманювати, що акцент робили лише на традиційні види озброєння. Тоді світ настільки поглинула атмосфера страху і параної, що по обидва боки земної кулі вдавалися і до геть ірраціональних кроків. Вивчали телекінез, телепатію, екстрасенсорику і багато-багато іншого. Мало хто знає, але саме у той період американські спецслужби створили свій найбільш засекречений проект «Зоряна брама» або «Старгейт», який розпочався у вже згаданому нами університеті і фінансувався Ц Р У та Збройними силами С Ш А. У ньому збирали усіх, хто володів надприродними здібностями. Зокрема, куратори посилено вивчали віддалене бачення та інші паранормальні здібності, які б мали б використовувати у розвідці тощо. Аналітики Ц Р У вважали, що на земній кулі існують люди, які володіють властивостями бачити на відстані приховані ядерні установки, військові бази, сховані під водою ворожі атомні човни. Усупереч надзвичайній секретності, якісь чутки про цю програму усе ж таки з'являлися, а у дві тисячі сімнадцятому році факт існування «Зоряної брами» підтвердило і саме Ц Р У, оприлюднивши близько дванадцяти мільйонів документів, що розкривають діяльність агентства з сорок сьомого по дев'яності. І ось серед них, зокрема, йдеться і про те, що близько двадцяти років спецслужба вивчала принцип віддаленого бачення і визнала факт співпраці з нашим героєм Урі Геллером. Серед документів навіть є малюнки, коли він на шматку паперу повністю з уяви відтворював те, що намалювала людина в іншій кімнаті. Багато його робіт відрізняється від оригіналу, але є і такі, що буквально копіюють одне одного. Відповідно, висновок аналітиків звучить так: Урі Геллер продемонстрував свої здібності паранормальної сприйнятливості переконливим і недвозначним чином. До речі, пізніше цю здатність Геллер неодноразово повторював і під телекамери. Загалом у цьому оприлюдненому архіві дуже багато іншого цікавого і не лише про екстрасенсів чи ен ел о. До прикладу, є тисячі згадок про Україну, зокрема про життя українців в складі С С С Р і опір колгоспам, про смерть Сталіна, українські природні багатства, наукові досягнення і навіть політичні анекдоти, які ходили у той час.
Коли гортаєш усе це, то розумієш, що живеш у дивну епоху, бо за тисячі кілометрів маєш доступ до таємниць, які свого часу дуже ретельно приховували. Виходить так, що єдиний бар'єр, який може бути, це наша лінь, небажання пізнавати щось нове і відсутність задовільного рівня іноземної. Я знаю, що це таке, бо і мій власний рівень бажає кращого. Відтак хочу щиро порекомендувати вам EnglishDom – школу вільної англійської. Чому вільної? Бо вивчаючи англійську, там ви ніколи не будете затиснені в жодні рамки, ні часові, ні географічні. Усі уроки проходять віч-навіч із викладачем на інтерактивній онлайн-платформі. Для кращої практики та засвоєння матеріалу є безліч додаткових інструментів, спеціальний онлайн-тренажер, розмовні клуби, додатки, активності англійською. Любите кулінарію, психологію чи йогу? Будь ласка, вибирайте їх. Ще глибше пізнавайте своє хобі, а паралельно вивчайте мову. Чому б ні? Тим паче, що для цього не треба якихось спеціальних умов, головне мати доступ до комп'ютера чи смартфона. Все побудовано так, що впродовж дня ви будете оточені новими словами, зворотами, діалогами. Про книги і зубріння можна забути. Що дає такий формат? Ви ніколи не втратите наснаги та мотивації, причина, по якій більшість людей, які беруться вивчати мову, здаються у перші кілька тижнів чи місяців. Більше дізнатися про формат навчання та всі корисні опції можна безкоштовно та лише за двадцять п'ять хвилин. Перейдіть за посиланням в описі чи ку ар-кодом на екрані і запишіться на пробний безкоштовний урок. Це буде вашим першим кроком до нових знань та змін у житті. А за промокодом документ десять при купівлі курсу можна отримати до двадцяти восьми відсотків знижки і доступ до ста двадцяти спікінг-клабів. Тож, якщо ви думали про це, але не могли наважитись, не зволікайте, вивчайте англійську та спілкуйтеся з усім світом. І ми продовжуємо свою розповідь. Отже, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Урі Геллер потрапляє у проект «Зоряна брама», де демонструє свої телепатичні здібності. Вгадує малюнки, але не лише малюнки. Я був частиною проекту «Зоряна брама», шпигунської програми часів Холодної війни, яка застосовувала дистанційне спостереження для складання карт ворожих планів і позицій, розповідав він в інтерв'ю Daily Mail. Переконаний, що просто в іншому вигляді, але цей проект існує і понині. Можу тільки здогадуватися, що просто зараз по всій Америці в темних кімнатах сидять екстрасенси, тому що це дешевий спосіб шпигувати. І додав, що тоді, у сімдесятих, насправді не вся його робота була на відстані. Іноді, зізнавався екстрасенс, я літав на літаках на швидкості, близькій до швидкості звуку, над гіпотетичними ядерними об'єктами. Не скажу, де саме, бо досі не маю права робити цього. Моя роль полягала в тому, щоб вбирати у себе усе те, що я відчував у ті долі секунди, пролітаючи над землею.
Я також робив це на гелікоптері у Південній Кореї, складаючи карту тунелів, що тягнулися під кордоном з Північної. Взагалі, у розповідях Геллера інколи йдеться про геть неймовірні речі. До прикладу, він стверджував, що одного разу спецслужби відправили його до Мексики, де веліли стати навпроти консульства С С С Р і силою думки змусити його співробітників витерти дискети з секретною інформацією. Вірити йому чи ні, це справа кожного. Наша розповідь не про це. Ми лише розповідаємо, як у часи протистояння країни роками виділяли гроші на вивчення усього паранормального, і у цих програмах брали участь тисячі людей. До прикладу, у «Зоряній брамі» були залучені Гарольд Путхоф та Рассел Тарх, реальні фізики, які мали вагомі наукові досягнення у своїх галузях, вивчали науку, але не цуралися і парапсихології. В огляді РУМО, розвідувального управління Міністерства оборони С Ш А, йдеться, що у сімдесятих завдяки екстрасенсам навіть вдалося отримати дані про певні об'єкти на Семипалатинському полігоні. Нагадаю, що це полігон, на якому Кремль проводив свої ядерні випробування. Вже у вісімдесятих у С Ш А з'явився проект Sunstreak, що був продовженням попередніх ініціатив. Його учасники знову ж таки намагалися бачити та описувати місця або об'єкти, лише використовуючи географічні координати чи якісь інші мінімальні підказки. До речі, якщо пригадуєте, то у березні цього року з'явилася сенсаційна інформація, яка облетіла багато світових і українських ЗМІ, що за допомогою віддаленого бачення Ц Р У намагалися відшукати Ноїв ковчег. Загалом, коли проаналізуєш усе почуте і прочитане, то розумієш, що свого часу культовий серіал «Секретні матеріали» про агентів Еф Бе Ер, які досліджують надприродні події, явно виник не на порожньому місці. Але ми знаємо, що більшість наших глядачів цікавить С С С Р і все, що пов'язане з ним, тим паче, якщо це тематика ка ге бе. Отже, якщо в Америці так активно готувалися вести війну і розвідку за допомогою екстрасенсів, то якою була ситуація у комуністичній країні? Невже вони справді були переконаними матеріалістами і у дослідженні паранормального відставали від своїх суперників? Зовсім ні. Далі ви почуєте інформацію, від якої у вас волосся стане сторчма. Як у совку, екстрасенси намагалися читати думки західних політиків, вистежувати ворожі підводні човни і шпигувати за НАТО. Якою загалом була відповідь Москви на Вашингтонську зоряну браму і чи вона була? Отже, кінець вісімдесятих в С С С Р спостерігається справжній бум на містиків, магів, провидців, екстрасенсів і загалом різноманітні езотеричні знання.
Тоді Аллан Чумак заряджав місткості з водою, по телебаченню показували полювання за барабашками, а Анатолій Кашпіровський проводив групові сеанси гіпнозу, якими буцімто лікував людей від різноманітних хвороб. Одних лікував, а для інших на сірому і безрадісному совєтському телебаченні створював яскраве шоу, бо у прямому ефірі проколював людям голками долоні, палив запальничками руки чи давав учасникам експерименту потримати склянки, у яких кипіла аж булькала вода. Ну, де ще таке побачиш? І все це мало зрозуміле пояснення. Тиск партії на суспільство слабшав, і багато людей почали кидатися з крайнощів у крайність, від наукового атеїзму до містики та паранауки. Не були винятком навіть високі партійні чини, які користувалися послугами тарологів, провидців, екстрасенсів. До речі, про феномен тієї епохи ми розповідаємо у своєму випуску «Маги перебудови». Якщо ви часом не бачили, то при нагоді також перегляньте. І ось на хвилі усього цього наприкінці вісімдесятих до тодішнього міністра оборони Язова почали звертатися люди, які заявляли, що володіють екстрасенсорними властивостями. Пообіцяли йому, що зможуть виявляти ворожі підводні човни, знаходити зниклі кораблі та літаки, передавати на великій відстані секретну інформацію і впливати на свідомість людей. Звичайно, що в С С С Р знали про існування американського проекту «Зоряна брама», де вміння таких осіб справді використовували у військових і державних цілях. Відтак все закінчилося тим, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Генеральний штаб С С С Р віддає наказ про формування військової частини під номером десять нуль нуль три, яка пізніше отримає назву Експертно-аналітичне управління з незвичайних можливостей людини і особливих видів озброєнь. Їхній нарукавний знак виглядав ось так. Ініціатором створення засекреченого підрозділу виступив начальник Генерального штабу Збройних сил С С С Р генерал Міхаїл Мойсеєв, а безпосереднім керівником полковник Олексій Савін, який сам досліджував і вірив у різноманітні паранормальні явища. Це була доволі така цікава особистість, бо хоч і помер у дві тисячі четвертому, але на Ютубі досі можна відшукати багато матеріалів, пов'язаних із ним. Друзі, про все це ми розповімо за хвильку, але зараз я попрошу вас підтримати дуже важливий збір, який розпочали колеги з каналу «Історія без міфів». Вони збирають кошти на розширення чотириста двадцять п'ятого батальйону сил безпілотних систем Зе Се У, у якому служить продюсер каналу Костянтин Анохін. Підрозділ активно виконує бойові завдання і зараз формується нове посилення. Більше людей, більше техніки, а отже і більше потреб. Сума збору велика – шість мільйонів гривень, тому важливий кожен ваш донат. Пам'ятайте, що малих пожертв не буває. Тож ми, команда The Documentalist, просимо спільноту відгукнутися та допомогти Владлену Мараєву і його товаришам у цій ініціативі.
І ми продовжуємо. Отже, за версією Савіна, який курував діяльність частини, перед ним поставили завдання дослідити усі надможливості і здібності людини, розкрити її потенціал, щоб вона могла запам'ятовувати великий обсяг інформації, подумки оперувати значними числами і потоками, розкривати екстрасенсорні здібності. Крім того, бійці практикували досліди із фізичних можливостей людського організму, як він поводить себе в різноманітних екстремальних умовах. Оскільки вся діяльність знаходилася під грифом цілком таємно, то ми можемо лише здогадуватися, про які досліди та експерименти йшлося. Але в мережі можна відшукати старе відео про спецвишкіл військовослужбовців за їхньою методикою, і воно дещо відхиляє завісу таємничості.
Без малейшего напряжения мышц он способен значительное время находиться в таком состоянии. Это лишь один из тестов на готовность человека к работе в экстремальных условиях. Методика психической саморегуляции позволяет за три-четыре недели обучить военнослужащих управлению своей психикой.
Никакой боли.
За словами Савіна, методики частини були настільки дієвими, що групу із звичайних солдатів нібито вдалося перетворити мало у не надлюдей. Вони навчилися ходити по товченому склу і розжареному вугіллі, не відчували біль, швидко освоювали нові мови. Загін бойових екстрасенсів, як стверджував Савін, особливо відзначився під час Першої чеченської війни. Буцімто екстрасенси виявляли закладені бойовиками мінні поля та їхні командні пункти, а також передбачали місця можливих терористичних атак. Крім того, шпигували за подібними супротивниками з інших країн і намагалися дізнатися про плани НАТО. За світлинами американських пілотів визначали їхній характер і ставлення до служби. Про успіхи совєтських екстрасенсів любив розповідати відставний генерал Борис Ратніков, ще один дослідник парапсихології. Він переконував, що медіуми могли безперешкодно гуляти по свідомості держсекретаря Сполучених Штатів Америки, а ще винайшли екологічно чисту зброю, порівняно з якою, цитую, ядерні боєголовки – це звичайні кийки неандертальців. Але в голодні дев'яності про існування диковинної частини стало відомо широкій громадськості. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з ініціативи лауреата Нобелівської премії, академіка Російської академії наук Віталія Гінзбурга було сформовано комісію по боротьбі з лженаукою і фальсифікацією наукових досліджень. І ось вона серйозно зайнялася військовою частиною, підозрюючи екстрасенсів у банальному освоєнні бюджетних коштів. Виявилося, що лише на філософський напрямок у тисяча дев'ятсот дев'яностому році було виділено п'ять мільйонів рублів. Нагадаю, що один американський долар тоді коштував шістдесят копійок.
Загалом у голодних дев'яностих річний бюджет частини був на рівні чотирьох мільйонів доларів. Гроші виділяли чималі, але коли почали з'ясовувати, на що їх скеровували, то жодного конкретного доказу на користь існування російських бойових чаклунів так і не знайшли. З'ясувалося, що про унікальні розробки та разючі відкриття здебільшого розповідали ті, хто служив у цій частині або якось стикався з нею. До прикладу, крім голосних заяв Савіна, не знайшлося жодного підтвердження, що екстрасенси хоч якось допомогли у чеченській війні. А генерал Ратніков, який опинився на допиті у Ф С Б у справі розголошення секретної інформації, взагалі зізнався, що свою розповідь про занурення у свідомість іноземних політиків просто придумав. Усе це поставило хрест на паранормальних дослідженнях, і у дві тисячі третьому році частину ліквідували. У дві тисячі п'ятнадцятому голова комісії по боротьбі з лженаукою Євгеній Александров згадував усе це так. Знаєте, чим займалася ця частина? З'ясовувала, як поставити телепатію, яснобачення та інші нісенітниці на службу військовій справі. Все було продумано. Військова частина десять нуль нуль три була засекречена настільки, що її голова доповідав про успіхи лише найвищому керівництву. Тобто ніякого контролю та жодної ревізії, на що йшли кошти. Нічого кращого, щоб скерувати потоки грошей із держбюджету у потрібне річище, просто немає. Тому цей шаманський підрозділ і вдалося закрити лише у дві тисячі третьому. За словами Александрова, навіть не в часи С С С Р, а у дев'яності в епоху Єльцина мракобісся в коридорах влади досягло небувалих розмірів. Це був час розквіту різноманітних шарлатанів, які присмокталися до держбюджету. Так відомо, що Служба безпеки Єльцина привела до Кремля окультистів, який екстрасенсорно діагностував урядові літаки і відводив силою думки астероїди від Землі, звісно, що за гроші. Та й сам президент охоче вітав екстрасенсів та астрологів, які складали йому політичні прогнози. Загалом параною тих часів добре показує один випадок. У шістдесятих раптово спалахнула зірка скромного конструктора однієї із текстильних фабрик Чехословаччини Роберта Павліти, який створив доковинні генератори, за допомогою яких демонстрував дивовижні досліди. Буцімто міг змінювати полярність магнітів чи вбивав мух, ледь торкаючись до них спеціальним випромінювачем. Про ці досліди дізнався психолог Празького університету Зденек Рейдак, який на увесь світ заявив, що інженер-текстильник виявив певну психічну чи психотропну енергію, яка може впливати не лише на мух чи дрібні організми, але й на людину.
Про Павліту, який раніше не був відомий взагалі нікому, заговорили всюди. До нього приїжджали журналісти, парапсихологи, бізнесмени і співробітники західних спецслужб. У тисяча дев'ятсот сімдесятих в американських ЗМІ почали з'являтися статті про те, що його біогенератори можуть бути використані як зброя. Паралельно співробітники ЦРУ склали звіт, у якому йшлося, що створення зброї на основі психотроніки цілком можливе. Відтак настійливо рекомендували ретельно дослідити цю галузь, поки СССР не зробив у цьому напрямку якогось якісного прориву. Нагадаю, що в той час Чехословаччина була країною соціалістичного табору і фактично знаходилася під протекторатом Кремля. В іншому випадку, писали аналітики ЦРУ, Штати можуть зіткнутися зі зброєю, здатною впливати на психіку та вбивати людей, вселяти думки, зводити з розуму, контролювати і підкорювати свідомість, порушувати роботу організму тощо, від чого буде дуже важко захиститися. Усе це породило ідею про існування зловісної психотронної зброї. На Заході виникла паніка. Совєти, кляті комуністи, от-от розплавлять усім нам мізки. Наприкінці тисяча дев'ятсот сімдесятих, на початку вісімдесятих про це масово писали у пресі, і думка про те, що СССР уже створив психотронну зброю, стала на Заході загальноприйнятою. Це при тому, що генераторами Павліти, звісно, одразу ж зацікавилося і ка ге бе. І коли туди відправили науковців, щоб вони їх перевірили, чи справді пристрої виробляють якусь психотронну енергію, то вердикт був однозначним – ні. Біофізики винесли заперечення по кожному пункту. Скажімо, мухи помирали від найпростіших зарядів статичної електрики. Однак жодні наукові докази виправити ситуацію уже не могли. І в Америці, і в СССР твердо вірили, що психотронна зброя таки існує. Причому ще у дев'яностих росіяни вірили, що нею користуються в ка ге бе, і в такий спосіб оперативники спецслужби знищують простих людей. Відповідно, люди навіть виходили на протести, як ось на цій світлині. Це, до речі, вже тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий. А ще носили спеціальні шапочки із фольги, які мали захистити від випромінювання. До речі, на той час в Америці уже перестав існувати і проект «Зоряна брама», як такий, що не виправдав своїх очікувань. Друзі, з вами був канал The Documentalist, і сьогодні ми говорили про паранормальне як зброю. Якщо вам сподобався випуск, то підпишіться на наш канал, а ще підтримайте донатом. Звісно, якщо маєте змогу, усі реквізити є під кожним нашим відео. Бережіть себе, зустрінемось.